Слава Ісусу Христу, отець Іван Тарапацький, я є парохом на півночі звідси, Любачева, Дев'ятира, Гребенного. Це є наші парафії, які належали до складу Перемиської єпархії і сягали аж до границі з Російською імперією за часів Австро-Угорщини. Це свято сьогодні це є велика подія вшанування великої людини, яка жила скромно, бідно, але рівночасно, попри це, вміла дивитися далеко і вміла бути людиною суспільною. Так як це загалом кожний священник, певно, думає про свою парафію, він не думав тільки про свою парафію, а думав про цілу Україну. Як об'єднати, як зробити так, щоб всі в цій майбутній теперішній державі, але тоді не було держави, але об'єднати всіх в державу, щоб вони добре, добре себе почували, так як на сході, так і на заході. І ту людину, певно, так треба, власне, з тої точки зору розглядати і як великого суспільного діяча, церковного діяча, людину духовну. Людину духовну, яка вміла дивитися в майбуття.
Дякую дуже. Дякую.